Вітаю, ми продовжуємо нашу кар'єру за безробітнього Football Manager двадцять два. Власне, кінець сезону двадцять вісім двадцять дев'ять. І що нас чекає по матчах? По матчах з Расінгом у нас був останній матч, після чого два матчі виграли, програли Тарагонії, так, сумнівно грали. З Барселоною нічия, після чого переможна серія наша з шести матчів. На сьогодні чотири матчі: Жирона, Альбасете, Нумантія та Леганес. Що стосується наших перспектив і місця у турнірній таблиці, я ще трохи потримаю цю інтригу. А, ні, не зможу. Ми досі на першому місці. Що це для нас означає? Ми вже відірвалися на чотирнадцять очок від е- Жирони, тобто, як мінімум, у нас друге місце, яке дає право прямого переходу до Ла Ліги. І це чудово. Ну, але, звичайно, у нас зараз є п'ять очок від Альмерії відриву. Будемо сподіватися, що займемо все ж таки перше місце. По складу. Прада дискваліфікація, Брежнік також на травмі. Ну, таке собі. Давайте Бакстона. І замість Прадо в нас вийде Ескобар, замість Коноплі і Глесіас. Так, чудово. І в нас з'явився ще один новий молодий бриліант. Алмаз. Ось такий, п'ятнадцятирічний напівзахисник. Я коли побачив його скіли, я не вагався, одразу його підписав і одразу до основного складу. Тобто менталка чудово і зростає. По фізиці є проблеми з висотою стрибку, витривалістю, силою, але потроху-потроху вони будуть підійматися. Все інше, ну, швидкість, спритність, пришвидшення, власне, є, природні навички є. Так, для Ла Ліги буде малувато, але йому всього-навсього п'ятнадцять років. Ну і по техніці тут взагалі питань немає, тому дуже і дуже чудово. Давайте його одразу ж тоді на заміну і ще б нам кого. Давайте тоді Ламбертоса. Ось таким складом давайте тоді переходити до матчу.
Е, по трансферах е, був один все ж таки трансфер. Такий цікавий. Е, Бакайоко. Бакайоко в нас викупили за сто тисяч. Прийшла пропозиція, і я так подумав, ну, він безкоштовно до нас прийшов. Отримати якісь певні кошти, ну, непогано. У Ла Лізі грати не зможе, бо фізика в нього вже падає. Тому я так прикинув, вирішив його віддати. Почав шукати якраз таки у центр поля когось, і тут з'явився цей Джиль, і я дуже сильно радів від цього. І що стосується коштів, після цього моменту Жирони, подачу кутового, Ульріх вибиває м'яч, хто перший буде, Мовіла забирає, далі, далі тягне м'яч. Ну, удар. Поганий удар. На цьому, я так розумію, момент завершився. Так. По фінансах ми знаходимося приблизно в мінус десяти мільйонах. І я дуже сильно сподіваюся, що це не завадить нам перейти до Ла Ліги. Бо там були якісь певні повідомлення про те, що це забагато. І я ж кажу, дуже сильно сподіваюся, що Ла Ліга не заблокує наш перехід. Так, ще один момент. Іглесіас забирає м'яч. Добре, Андрес, Альба. Альба тягне м'яч, Мовіла. Ейянго. Ульріх, Альба. Ну, звичайно, через центральних захисників. Альба на Андреса, Мовіла. Ну, що там, перевод на Серджі. Закидання на Андреса, і той забиває. Чудово. Ну, окей. Ми вже ведемо у рахунку. Можна трохи розслабитись. Хоча, якщо зараз знову так, небезпечний такий штрафний у Жирони. Ну, на щастя, для нас стійка нас рятує. Окей. По гравцях, я так думаю, вже на огляді сезону буду щось розповідати. Так, Мовіла на Альбу, той на Серджі, на фланг. Ульріх невдало, але забирає м'яч. Мовіла, Серджі, Мовіла забиває. двадцять третій гол. Він свою премію вже отримав за двадцять голів за сезон, але продовжує забивати і дуже сильно сподіваюся, що буде найкращим голеадором у сезоні.
Так, Альба б'є. Воротар рятує, переводить на кутовий. І давайте поки кутовий можна зробити замінки. Що в нас тут взагалі відбувається? Бакстон поганенько, але що ж поробиш, він наш дальній резерв. Давайте Джиля тоді замість кого? Еянго ні. Ну давайте замість Альби. Хай побігає трохи. А до речі, замість Еянго Лумбертаса. Що в нього там? Ну не хочу. Не дуже сильно небезпечно його так випускати зараз буде. А ось молодому награватись, тим паче, я так розумію, ми вже вирішили всі питання у цьому матчі. Так, Ескобар, Ульріх. Ес... На Ескобара невдало. М'яч виходить за лінію воріт. Ось. Ну, подивимося, як він буде грати. По перших матчах для п'ятнадцяти років, давайте так, непогано. Ескобар, до речі, також більш стабільно почав грати, потроху-потроху набирає ходу. Ну, а у цей момент Жирона все ж таки нам забиває. Відпустили цього Леона. Ну, треба обережніше. Не подобається мені це. А ось Пелайо, до речі, все частіше провалює матчі. Так, Бакстон, Сержі. Закидання на Мовілу не вдало. Але наше підбирання, Янго Джиль, до речі, вже на жовтій карті. Мовіла, Янго, Мовіла, вихід один на один гол. Але чи був там офсайд? Ну, таке цікаве питання. Як на мене, то не було. Ну, давай. Що ВАР нам скаже, гол зараховано. Чудово. Окей. Ну, Серджі, три асисти, Мовіла, дубль. Питань взагалі нема. Чудово. Так, ну, гарна гра. Я задоволений грою. Тут питань ніяких немає. Отримуємо нашу першу сходинку. І наступний матч з Альбасете побачимо вже на ньому. Ми повертаємось. Матч з Альбасете. По замінах замість Брежніка Прада на лівому фланзі і замість Пради у центрі з'являється Ескобар. Все інше так само, тож давайте переходити вже до матчу. Якщо я правильно розумію, то у випадку перемоги у цьому матчі ми достроково завершуємо чемпіонат на першій сходинці. Тому дуже і дуже сильно сподіваємось і побачимо, чим це все закінчиться.
Поки без моментів. Там, до речі, ще декілька цих яких рекордів зможемо побити. Тобто, наразі рекорд по очкам, котрий Ейбар заробляв, це дев'яносто один бал. У нас вісімдесят шість на початок цього матчу. І двадцять шість перемог у нас було двадцять п'ять. Так, ну Мовіла я незадоволений, Серджі також незадоволений. Взагалі незадоволений. Так, Альба вмотивований, Прада незадоволений, Ескобар також незадоволений, Іглесіас вмотивований. Так, задоволений. Ось воротарем я задоволений. Не пропустив, значить добре грає. Так, Прада на Серджі, Ульріх, Альба, Пелайо. Ну, треба далі, далі, далі. І ти, Іглесіас, закидання на Мовілу, той вже у штрафній, Альба. Закидання на Серджі, той б'є головою, але вище воріт, на жаль. Ну, таке. Небезпечно, дуже і дуже небезпечно. Тим паче, по статистиці, ну так, у нас більше ударів, але жодного у рамку взагалі. Так, Альба. Альба тягне м'яч на Андреса. Альба. Ну, непогано так проходить. Іглесіас. Що далі зробить? Альба. Мовіла, Андрес, Мовіла, Ульріх, Серджі, Мовіла, вихід один на один, удар, гол. Ну, то чудово. То дуже і дуже чудово. Виходимо вперед. Мовіла зробив те, що і повинен був зробити. Ну, і давайте тоді трохи по замінах, бо той самий Андрес взагалі Артоля. Він більш налаштований на гру, на гру замість Ульріха. Давайте Джиль. Ескобар, звичайно, провалився, але міняти центрального захисника, тим паче на Бакстона, ні, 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 ні. Я не буду. Так, Альба закидання на Мовілу невдало, і це вже контратака Альбасете. Що вони зроблять? Фастер, Варгас, Хара. Ну, наші пресингують, віддавлюють їх на іншу половину полю. Закидання на Фластера, Фастера, вибачте. І подача на Хару, але там був офсайд, якби і забив, але він не забив, на щастя, для нас, і удар від воріт, як я розумію. Ну, давайте.
Ну, забити ще один гол для того, щоб це стало більш впевненим. Так, Альба подає на Ескобара. Ну, небезпечненько. Небезпечненько. Мовіла подає кутовий. Невдало. Альба перший на підхопленні. Що там далі? Пелайо, Мовіла, Іглесіас. Не втрачати м'яч. Головне не втрачати м'яч. Через Йонка, Ескобар, Йонк. На Прада. Прада, давай, давай. Тягнути Джиль. Не досить зручно на Мовілу, але той все ж таки приймає м'яч. Іглесіас на Артоля. Артоля у штрафній. Серджі. Удар прямо у руки воротареві. Ну, таке. Таке собі. Давайте. Все, моментів не буде? Ні, моментів не буде. Ну, ми виграли. Я вітаю. Чи буде як... Так, ну, кат-сцени з чемпіонством ні. Я так розумію, так. Ми, схоже на те, що чемпіони іспанської другої ліги. Я вас вітаю. Ну, а ми вже побачимось на матчі з Нумантією, на якому, я сподіваюся, закріпимо цей наш результат. Матч з Нумантією по замінах. Замість травмованого Прада, котрий десь приблизно через тиждень повернеться, в нас виходить Ескобар, і Бакстон на лівий фланг замість Брежніка. Нарешті Конопля оклигав і буде грати свій перший матч. Затверджуємо тоді. Давайте і переходимо. Ну, треба закріплювати наш результат. То без того ніяк. Ну, за сто балів ми не зможемо перелізти, я так розумію, але все ж таки. Так, наш штрафний Конопля. Конопля б'є крестовина, але, на, на жаль, не забиває Конопля. Ну, але що ж поробиш? Знову ж таки, Юхим вкидує м'яч за боковою, Андрес. Юхим невдало віддає пас, і це вже контратака від Нумантії. Лаго. Що там, ну, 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 як так можна? Я так розумію, це був о, наш Ескобар. Не можна так, не можна, дуже неприємно. Так. Ну і знову ж таки штрафний. Хто в нас буде бити його? Альба. Б'є і забиває. Ну, чудово, другий гол у сезоні. Якщо я правильно пам'ятаю, то перший був також зі штрафного.
І це дуже і дуже добре. Так, звичайно, після того, як наш тренер побував у Єврокубках, там вийшов до чвертьфіналу. Перемога у другій лізі це не так цікаво, але все ж таки так. Телексеа забиває. До речі, це якраз той гравець, той нападник, про котрого я говорив, що, можливо, його куплю, але, ну, підпровалилися вони, і я так подумав, немає сенсу його купувати наразі. Але я про нього пам'ятаю. Якщо хтось Мовілу в нас викупить, то, скоріш за все, цей гравець буде першим в нашому списку на покупку. Так. Момент. Альба. Альба з м'ячем тягне. Закидання на Андерсона вдало і з м'ячем вже Нумантія. Що вони зроблять? Вони втрачають м'яч. Янго забирає його, Ескобар на Ульріха, Серджі. Серджі тягне біля штрафної, Мовіла. Серджі вихід один на один, удар. На жаль, не влучає він у ворота. Так, щоб був гол, звичайно ж. Конопля на травмі, ну давайте, не буду його вже мучити. Хай Іглесіас виходить. І, можливо, замість Серджі в нас вийде Антоніс. Давайте якось так. І один, одну замінку залишимо. Так. Момент розпочинається у Нумантії. Лаго, Джорді. Янго вибиває, але ну, тут Йонг втратив позицію, було дуже і дуже небезпечно. Таке собі нервово. Ну, треба забивати. Давайте до атакувального настрою перейдемо. Можливо, більше моментів у нас з'явиться. Так, що? Опять знову Телексеа. Ну, на щастя, зараз не так точно, не так сильно, і Йонг забирає м'яч. Ну, і що? На цьому, я так розумію, все. Нічия. Ну, окей. Розчарований, так, звичайно, хотілося продовжити нашу переможну серію, але, а не безпрограшну, але все ж таки маємо те, що маємо. Конопля наскільки? Знову ж таки, на тиждень. Ну, окей. Останній матч сезону проти Леганесу. Побачимо вже на ньому.
Фінал сезону з Леганесом. Нарешті основний склад майже готовий, бо той самий Брежнік і Конопля не зовсім відновилися, але все ж таки я їх залишу в стартовому складі. Можливо, під кінець все ж таки поміняю. Тому затверджуємо і переходимо. Власне, у разі перемоги у цьому матчі ми б'ємо два рекорди. Це за кількістю набраних балів у сезоні та за кількістю перемог у сезоні. Тобто, по перемогам наразі рекорд це двадцять шість перемог. По балах рекорд дев'яносто один бал. Хотілося б, звичайно, побити ці рекорди, а не просто дійти до них. Але там, звичайно, все залежить від нашої команди. І так, Конопля подає невдало на Мовілу, і це контратака вже Леганеса. Макенго, Ньясі. Ну, наші, власне, повернулись вже і пресингують, віддавлюють їх подалі від наших воріт. Добре, добре. Головне, щоб зараз не було таких страшних закидань, як ось це може бути. Прада відпрацьовує. Але хто тут у нас? Конопля зустрічає м'яч. Ну і це вже вихід один на один. Офсайд. Окей. Добре. Повезло. Фух. Чудово. Це вже наш аут Конопля. Андрес, Конопля, я так розумію, так. На Альбу закидання таке непогане. Альба, вихід один на один, удар заблоковано. Дуже довго вирішувався він на цей удар. І це вже контратака чи ні? Так, Ульріх на Сержі. Момент продовжується. Продовжується за нами. Альба. Андрес, Пелайо. Альба. Ну, що далі? Ульріх. На Сержі, Сержі вихід один на один, удар, гол. Чудово. Питань взагалі ніяких. Тому, тим паче, гол у роздягальню – це завжди дуже і дуже добре. Але я знаю, що команда може і краще. Можуть. Якщо вони захочуть, вони можуть все, що завгодно. Тому давайте подивимося, чим завершиться другий тайм. Які моменти нам покажуть саме у другому таймі, поки без моментів, тому давайте, можливо, по замінах замість Андреса в нас вийде, давайте Артоля. Конопля грає непогано, Брежнік можна і краще, але все ж таки і замість Альби, мабуть, вийде Джиль.
Так. І одну заміну залишаємо. Окей. Але це одразу нам показують момент Леганесу. Що вони зроблять? Ну, Джиль, не треба заробляти картки. Треба бути обережним. Йонг виходить, забирає м'яч до рук спокійно. Пелайо. Конопля, Артоля. Наш фланхля непогано працює. Янго, Джиль, Мовіла. Добре. Вибивають, але Сержі на підхопленні. Сержі продовжує тримати. Джиль на Мовілу. Ну, не знаю, це був чи то удар, чи то скидка, але все ж таки голом не завершилось. Так, Еянго на Джиль. Джиль вихід один на один у штрафній. Що він зробить? Б'є прямо у воротаря. Ну, окей. Молодий, недосвідчений, перенервував трохи. Нічого страшного. Брежнік подає прямо до рук воротарю. І я дуже сильно сподіваюся, що моментів у Леганесу більше не буде. Бо, власне, такий рахунок нас досить добре влаштовує. Небезпечно так Мовіла там зробив, але воротар Леганесу вибиває м'яч, і це вже контратака на нашій половині поля. Що вони зроблять? Ну, треба потроху-потроху їх відтискати від наших воріт, але не виходить. Вихід один на один, Каналієс. Удар, гол. Ну ось то, про що я і казав. Треба більш спокійно було. Я не хотів бачити моментів у Леганесу. І я так розумію, ще один. Ну, пропускає, я так розумію, Пелайо, так. Але, на щастя, запресингували, хоча м'яч досі і не відібрали. Ну, треба забирати м'яч. Якщо ви будете без м'яча, то як ви зможете перемогти? Вихід один на один. На щастя для нас, повз ворота. Додатковий час. Покажуть нам якийсь момент ще наш чи ні. Ні. На цьому все. Ну, було багато шансів, незадоволений, так. Ну, вручення кубку не буде. Що ж. На цьому, власне, сезон і завершився. Я вітаю вас, власне, з першим місцем. Це такий, можна сказати, перший трофей взагалі у цьому сезоні. І вперше за шість сезонів ми повертаємо Ейбар до Прем'єр-ліги. Дуже сильно сподіваюся, що надовго і будемо там боротися. І, до речі, з сезону тринадцять чотирнадцять вперше з першого місця. Тому дуже і дуже цікаво.
Що ж, на цьому все. Побачимось вже на огляді сезону. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі.